Льоша, скажи мені, чи тобі колись доводилося снідати піцею і чи любиш ти це?
<laughs> Дивись, тут стоїть професіонал, не дилетант. Я, значить, снідав гарячою піцею, холодною піцею, з залишками від піцею, краєчками від піцею. І у цим всім я снідав, друзі.
Я зрозуміла, якщо ти досі вважаєш, що їсти піцу на сніданок – це злочин, то ми доведемо протилежне. Якщо це не ти, а може хтось із наших глядачів так вважає. Бо просто <laughs> зараз ми приготуємо піцу в тарілці без жодного грама тіста.
Як так?
А отак, зараз подивимося, як це. Цей рецепт вже оцінили 7 мільйонів гурманів у соцмережі, і він продовжує набирати десятки тисяч вподобайок.
А.
Бачиш, як це?
Ну, я так зрозумів, що це називається піца-боул. Це мегапротеїновий сніданок, що прокачає вас із середини.
Ага.
Але якщо немає тіста, яке м'ясо обрати, з якими овочами міксувати і де цю піцу друкують на 3D-принтері. Детальні рецепти, цікаві лайфхаки знає шеф-кухар Олександр Гриценко. Запрошуємо його до нашої студії. Олександре,
Що це за піца без тіста?
без тіста, як так?
Зараз ми все будемо з'ясовувати.
Добрий день.
Що це за кощунство?
Ну, ми ж кажемо про вітаємо.
Вітаємо, Олександре.
Да.
Ми ж кажемо про сніданки, а на сніданок хліб, ну, не завжди дуже добре.
А, да.
А які інгредієнти тоді нам потрібні для цієї піци?
А то...
Сьогодні нам знадобиться курячий фарш, гриби печериці, перець болгарський, ковбаска, сирочок, олівки, томатне пюре, томатна паста і вже по моєму собственному, як сказати, бажанню, зеленушка і пелюстки чилі.
Ага. Ага, щоб вона була пікантна, так? Що робимо? Роздавайте завдання.
Давайте, ви нарізайте перець та натирайте моцарелу, а ви колечечками нарізаєте олівки.
Угу. Перець крупно, маленько різати, як кубиком.
Давайте кубиком.
Хорошо.
А я поки що займусь часником.
Так, от, до речі, ви сказали про те, що да, вуглеводи, там хлібчик не бажано, а це в нас тоді виходить поживний білковий сніданок, чи що тут у нас?
Загалом вуглеводи завжди потрібні, ну, не завжди потрібні, але є корисні вуглеводи, а є швидкі вуглеводи.
Так.
Тобто цукор, борошно, мучне, оце все, яке дуже швидко насищає, але не дає тобі якогось довготривалого ефекту.
Ага.
А у нас, да, це буде дуже білковий сніданок, тому його дуже класно їсти зранку, але бажано ще після якогось класного тренування.
Зранку, да, щоб відновлювати. Хорошо, якщо ми заговорили вже про тренування, про білок і про те, як там це буде нам будувати клітини нашого тіла, то яке м'ясо має найбільшу кількість білка?
Загалом найбільшу кількість білка має яловичина. На другому місці в нас індичка, але вона не така доступна, як куряче філе, а куряче філе вже на третьому місці.
Угу.
Угу.
Також у нас ціна якість, так.
Ну, тут ми обрали, виходить, ціна якість, да? Угу.
І плюс, ну, всі спортсмени так обирають. Плюс із білкових продуктів у нас ще є моцарелла і трошки білків, але вже рослинних у нас є в шампіньйонах.
Лен, слухай мене, дивись, я сьогодні спортсмен, це мені шеф-кухар сказав. Я сьогодні не об'їдаюсь, це я своїй дружині, якщо що, попереджаю, бо вона каже, що я постійно тут об'їдаюсь.
Добре, ми записали це. Будемо знати, коли ти наступний раз будеш куштувати <laughs> більше, чим треба. Пане Олександре, а скажіть нам, будь ласка, як правильно обрати фарш, щоб він був якісний, свіжий, головне, і, знаєте, не намішаний там з того, що вже пропало вчора, і додали в фаршик.
Отже, своїх кухарів і студентів в університеті я навчаю базовим принципам. Це спочатку зовнішній вигляд, потім смак, потім запах, потім смак.
Угу.
Тобто очі, ніс, рот.
Угу.
Якщо, наприклад, ми не можемо в магазині подивитися фарш на смак, бо воно все-таки упаковане, ми дивимося, немає ніяких точечок крові, немає якогось посіріння.
Угу.
Коли ми пачку так от можемо перевернути, якщо водичка сочиться, ну, не беремо.
Угу.
Ага.
Якщо фарш це на базарі якийсь відкритий, ми можемо понюхати.
Угу.
Ми сразу, якщо нам неприємно, ми 100% цей фарш не беремо.
Беремо без жирка фарш чи все ж таки трошки з жирком?
Взагалі, якщо це на упаковці, ми читаємо, що там є курятина, і там має бути курячий жир, тобто курочка все ж таки чуть-чуть є свого жирка.
Угу.
Але якщо там уже якийсь свинячий, трошки сало, шпик, щось таке, то вже краще не брати.
Слухайте, я хотів ще запитати. Ми знаємо, що є спеціальна пательня для млинців. А яка пательня найкраще підходить для того, щоб, ну, фарш з овочами все це зробити?
Пательня зазвичай це або дуже така велика товста чугунна, або нержавіючої сталі, але теж з товстим дном.
А чому з товстим?
Нам потрібно зберегти температуру, бо якщо ми, по-перше, спочатку накаляємо сковородочку, якщо ми туди насипемо фарш, температура впаде і він буде підварюватися, а не підсмажуватися.
Угу. А нам треба, щоб він такий був
Да.
І важливо, щоб він не
м'якенький, хрумкий.
І не сухенький,
сухенький був.
Да.
але просто що вся оця товстий посуд, він зберігає температуру і дає цю скоринку, яка є найсмачнішою в будь-в чому.
Угу.
Так, оливки є в нас, перчик теж є. Що нам потрібно? Додаємо до фаршу це все?
Додаємо до фаршу наші олівочки.
Давайте.
І я не крупно порізав, чи там крупно?
Ну, це ж для себе.
Я люблю крупно. Я люблю все велике.
Ну і все. Щоб на виделочку сразу набиралось.
Так.
Так, повернемося до піци. Вона от народилася у нас, друзі, в Неаполі, раптом хто не знає, але здобула популярність у всьому світі. У Бразилії до піци додають зелений горошок. У Франції, наприклад, смажені яйця, а в Австралії є піци з м'ясом кенгуру. <clears throat> Якось так. А так ще можна додавати м'ясо страусів і крокодилів. Ну, австралійці нас всіх дивують. Олександре, а яку начинку обрали б, якщо б це була от чисто українська піца? От щоб всьому світу заявити, що а ми так от робимо.
Чисто українська. На жаль, у нас крокодилів немає, я б спробував. У нас в закладі ми в сезон готували з лисичками, бо у нас дуже розповсюджені лисички в піковий період, там кінець липня, серпень, початок вересня.
Угу.
Можна додавати щось з нашою душею, там якась карпатська бринза або наші якісь крафтові сири, які от у нас в Україні дуже люблять робити такі сири.
От насправді піца – це один із таких із страв, да, які можна знайти фактично в кожній державі. От якщо ми скажемо про те, чим відрізняється американська піца від італійської, які основні відмінності?
А вони відрізняються?
Скажімо так, не американська піца, а прям чикагська піца.
Ага.
Оця популярна, де товсте тісто, де начинки отак от слой за слоєм, ти береш той шматок, як пиріг, да, і їси.
Як пиріг.
Плюс,
Аж це, да, аж щелепу закрутило.
Слинка, да?
да, ну, воно сир тягнеться добре.
Угу.
Або ще, можна сказати, за рахунок того, що в Італії це дуже просто, тобто це декілька інгредієнтів, соус, сирочок, базилічок, все, закинули.
Ага, така легенька, да?
А в Америці вже додають куча різних продуктів, вкуснітелей, щоб продати можна було на споживача.
Угу.
Поясніть мені не дуже освіченому, що таке боул, які начинки можна перетворити на цей боул?
Загалом боул – це посуд. Це ось така глибока тарілка боул. І все, що ми туди положимо,
Тепер я знаю.
Все буде
Це буде
це буде боул.
боул.
боулом.
Піца боул,
Да. Тому якось так.
Піца боул, суші боул, А сало боул буває?
салатик боул.
Так, де у нас тарілочки, де?
Так.
Сало боул з гірчичкою боул. Оце б я теж би додав.
А он.
А до речі, а з салом піца буває? Чи це не дуже камільфо?
Краще зі шкварками.
Все буває, так.
Зі шкварками.
О, точно! Прям серденько б'єте сьогодні.
Бо якщо закинуть просто його в піцепеч, воно буде просто тепле сало. А так це буде,
Ага. А зі шкварочками так,
Так, от, тобто
да, воно буде з хрустяшкою.
золотисте, гарне.
ми беремо боул будь-який, та, <laughs> фактично, беремо тарілочку і просто те, що ми підсмажили зараз, це фарш з перцем і часничок, там ми туди додали грибочки і все засипаємо в тарілки.
Да, грибочки, томатний соус, все.
Що робимо далі?
Далі засипаємо сир, зверху ковбасочка. Якщо ви не любите ковбасочку, хоча я таких людей не знаю, якби і знав, не спілкувався б з ними, то все, що ви любите, просто сир, ковбаса і запікаємо.
Поки Олександр закінчив формувати такий боул, розповім вам про 3D-принтер, який друкує їстівну піцу. Друзі, уявіть, ось такі технології теж є. Звучить це може фантастично, проте це правда. Його створили для космонавтів спочатку, але вже 8 років він працює у Сполучених Штатах. Для того, щоб роздрукувати піцу, потрібно завантажити у принтер інгредієнти для тіста та начинки. Після цього вибирати форму, товщину тіста і кількість начинки. Процес друкування піци займає близько 2 хвилин. Раз-два надрукував і все готово.
А вона гаряча.
Слухай, я б тоді об'ївся, так не можна. За 2 хвилини я би з'їв би багато. Ну, от вам ще один цікавий факт, друзі, про піцу. Від кур'єра піци до оскароносного актора. Таким був шлях, насправді, Рамі Малика, актора, який був початківцем, доставляв піцу і прикріпляв до коробок резюме. Зрештою, він отримав золоту статуетку за роль Фредді Меркюрі.
Клас.
Пам'ятаєте ж, да, цю роль, там, де він «Богемна рапсодія», точно.
Богемна рапсодія класний.
Тож піца може прокласти шлях, мабуть, і до успіху.
Так, ми не будемо чіпляти тут нічого, правильно, Олександре? Ми це тепер нам треба запекти.
Ставимо це в духовочку.
Давайте. Так, ставимо в духовку. Льоша, допоможи, будь ласка.
Так, у нас вже є Що, прямо так от руцями не гаряче. Зараз ось, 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 я вже беру. Так. One pizza bowl.
Клас.
А це, до речі, хто придумав? Американці, англійці, італійці, от саме піца боул.
Саме піца боул – тіктокери.
Це окрема каста людей, я зрозумів, да, все, більше запитань не маю.
Це окрема каста людей без національності.
Так, давайте куштувати.
Ну, в TikTok рецепти можна вірити, да, Олександр?
Моїм точно, да, в тіктоці рецепти можна вірити, але краще перевіряти.
Угу.
Так, друзі, я буду підсумовувати, дивіться, тому що дуже хочеться це спробувати. Я дуже часто не довіряю тіктокерам, тому що там дуже багато всякого розповідають. Але в це я вірю. Але в це я вірю.
Я нагадаю, що сьогодні ми готуємо трендовий білковий сніданок, який набрав 7 мільйонів переглядів у Тіктоці.
О.
Піца боул. Нам знадобилися такі інгредієнти: курячий фарш, цибуля, часник, печериці, солодкий перець, оливки, томатне пюре, томатна паста, тверда моцарелла, салямі, петрушка, пластівці чилі, олія, сіль та перець. Але ви можете туди класти все, що вам хочеться, правда?
Дуже-дуже вийшла класна курочка. Які спеції, крім чилі, можна ще додати сюди?
Будь-які італійські спеції, тобто орегано, сушений базилік, розмарин, або можна просто навіть свіжого базилічка взяти.
Угу. Угу. Друзі.
Головне – не зупинятися, пробувати і готувати.
Да. <laughs> Мега корисну трендову піцу в тарілці і без жодного грама тіста навчив нас готувати шеф-кухар Олександр Гриценко. Дякуємо за смачний початок дня. Ви там можете далі продовжувати ефір, а я...
Саша, дякуємо. Я думаю, що це все. Ми можемо, бачиш, залишатися тут.
Все, ви мене сьогодні втратили.